Ростислав Смірнов вже з нами, радник міністра внутрішніх справ. Ростиславе, вітаємо вас.
Вітаю.
Давайте поговоримо про цього очільника СБУ Харківщини, колишнього, якому суд напередодні обрав запобіжний захід, і його підозрюють у державній зраді. Чи багато іще в лавах СБУ у нас подібних персонажів, на вашу думку?
Дивіться, я насправді думаю, що це взагалі такий певний початок очистки наших правоохоронних структур. Я думаю, що це точно не кінець. Це я так, наскільки мені відомо, знову ж таки, там, в тому числі з відкритих джерел, як правильно це позиціонували, це була, напевно, однією із причин, в тому числі звільнення попереднього генерального прокурора і голови Служби безпеки України, саме через те, що були, скажімо, люди декуди допомагали, якщо можна так сказати, ворогу. Саме тому я думаю, що це, скажімо, такий певний початок в цьому плані відкриття таких кримінальних проваджень. Я не можу сказати, що їх зараз надзвичайно велика кількість відкрита, але знову ж таки дійсно вона є. Там більше займаються інші структури, не Міністерство внутрішніх справ. Ми, в свою чергу, виконуємо більше роботу, скажімо, по збору доказової бази, в тому числі по колаборантам, по іншим статтям, і передачу далі вже в відповідні правоохоронні структури, які будуть займатися безпосередньо цим. Ну, знову ж таки, ця робота ведеться. Я не можу сказати, що вона, знаєте, має якийсь там початок і кінець. Я переконаний, що вона буде вестись безперервно, поки ми не очистимо всі наші правоохоронні структури.
Ну так, бо ми ж знали, що за всі ці 30 років незалежності більше як у нас в Службі безпеки України було купа агентів російських. Пане Ростиславе, так а як так виходить, що звільнили саме за оце очільника Служби безпеки України, але ніякої відповідальності за це, за свої кадри він не поніс? Чи може ми щось пропустили?
Дивіться, ми повинні розуміти, що безпосередньо, якщо ми говоримо в такому конкретному, якщо відповідати не конкретно на ваше запитання, то він не несе кримінальної відповідальності за вчинення злочинів його підлеглими. Він несе політичну відповідальність. І політичну відповідальність він безпосередньо поніс. Його звільнили з займаної посади. Тобто це ж не означає, якщо буде доказова база, що там він був замішаний або він був в курсі, тоді, звичайно, буде встановлено і він буде притягнутий до кримінальної відповідальності. Але я би, знову ж таки, я би явно про це не говорив. Тому, знову ж таки, є інша відповідальність, вона є політичною, вона, в принципі, вже, скажімо так, настала.
Угу.
Це те саме, якщо можна сказати про будь-якого, в принципі, там, чи міністра, чи політичну фігуру, яка несе також і політичну відповідальність.
Та да, я просто думаю, що от Іван Баканов був на посаді, на Харківщині був зрадник, якщо суд доведе, на Сумщині взагалі не було СБУ, коли було вторгнення.
Але якщо ти...
І якось так він пішов і навіть не відзвітував перед парламентом, перед народом за свою роботу.
Дивіться, це вже насправді політична історія, я би не дуже сильно хотів її коментувати. Знову ж таки, я можу сказати з точки зору, там, скажімо, правоохоронної структури, я, як звичайний громадянин цієї країни, я тільки за через те, що вона буде очищатись, що такі люди, наші зрадники, які були безпосередньо в наших рядах, вони понесуть покарання, і ми однозначно всіх їх доведемо до логічного завершення. Це надзвичайно важливо для нас. Ми отримали в цьому плані певний такий, скажімо, історичний шанс раз і назавжди поквитатись як з п'ятою колоною, так і зі всіма зрадниками, колаборантами, які були в наших кругах. Тому, знову ж таки, я переконаний, що ця робота буде продовжуватись і надалі, і ми доведемо це до логічного кінця.
Ростиславе, а про іншого хотів я вас запитати генерала СБУшного. Його звати Андрій Наумов, пам'ятаєте, був такий керівник цілого головного управління внутрішньої безпеки, на секундочку, Служби безпеки України, який був затриманий 7 червня ще, тобто більше 3 місяці тому, на кордоні Сербії та Північної Македонії в машині там з одним бізнесменом і 600 тисяч доларів. Ще велика сума була готівкою в 600 тисяч євро, перепрошую, велика сума в доларах і діаманти. Він зараз десь там знаходиться в слідчому ізоляторі в Сербії, ну якщо його ще не відпустили. І за інформацією ЗМІ, що міністр внутрішніх справ Сербії особисто їздив до росіян в Москву на перемовини, що робити з Наумовим. На якій стадії? Чому досі нема екстрадиції пана генерала Андрія Наумова в Україну? Я знаю, що ДБР займається цією справою, але здається, що до екстрадиції це безпосередньо, ну, задача МВС. Ну, якщо я не помиляюся, поправте мене. Чому, на якій стадії зараз відбувається екстрадиція Андрія Наумова в Україну?
Я, дивіться, на жаль, не готовий відповісти саме на якій стадії зараз відбувається. Дійсно, звичайно, Міністерство внутрішніх справ має певну участь до екстрадиції, і ми займаємося безпосередньо самою, в тому числі екстрадицією і логістикою ув'язнених. Але тут конкретно по цій справі не готовий відповісти, на якій зараз саме стадії знаходиться. Я переконаний, що якщо безпосередньо, скажімо, ми там задіяні, то ми робимо все для того, щоб екстрадувати цю людину якомога найшвидше. Але знову ж таки, як ви сказали, це знову виходжу з того, що ви мені сказали, тому що, на жаль, не володію зараз по цій справі більше даними. Виходячи з того, що ви сказали, можливо, дійсно є тут ще певна політична, скажімо так, такий політичний фундамент в цьому питанні, мається на увазі не тільки там питання екстрадиції, а в тому числі задіяння тих чи інших інтересів з інших країн. Тому, знову ж таки, я думаю, ведуться певні перемовини і надію, що, звичайно, тут справедливість буде на нашій стороні, ми зможемо екстрадувати цю людину, в тому числі допитати, і щоб вона відповіла по, скажімо так, безпосередньо по нашому законодавству.
Ну а загалом вам ця історія відома, бо, ну, цей Олександр Вулін звати, міністр внутрішніх справ Сербії, і начебто 23 серпня він особисто їздив в Москву і мав зустріч з секретарем Радбезу Росії Миколою Патрушевим. І сам цей Вулін, ну, може зайняти посаду посла Сербії в Росії, сам переїхати до Москви.
І ще ЗМІ писали про те, що до затримання на кордоні цей наш генерал бував у Австрії і мав зустріч з Дмитром Фірташем, одним з фігурантів кримінальної справи в Сполучених Штатах, начебто Андрій Наумов зустрічався. Чи вам про це відомо?
Знову ж таки, да, зараз тут не скажу, що мені дуже багато відомо по цій інформації. Те, що мені відомо, це, в принципі, я знаю про цю справу, але, напевно, мені більше відомо з відкритих джерел. Цю справу веде Державне бюро розслідувань наше і, <clears throat> перепрошую, <clears throat> веде Державне бюро розслідування, і, знову ж таки, я думаю, що найближчим часом вони в тому числі прозвітують про цю справу, тому що вона є достатньо резонансною і дуже важливою для нас.
Пане Ростиславе, давайте поговоримо про звільнені території, зокрема на Харківщині. Як там зараз проводяться фільтраційні дії, чи як їх правильно назвати, так, ну, ідентифікація, можливо, тих, хто залишився, представників ворога і місцевих колаборантів, зрадників.
Зараз там працює по великому рахунку дві наші такі основні структури: це служба надзвичайних ситуацій ДСНС і Національна поліція України. Національна поліція України основною метою є, в першу чергу, звичайно, встановлення законності і порядку, скажімо, нашого законодавства. Це по-перше. Друга важлива місія – це зараз збір абсолютно всієї доказової бази для кримінального, там, скажімо, для відкриття кримінальних проваджень в подальшому і передачі її як, по-перше, для міжнародного трибуналу і міжнародного кримінального суду, це з однієї сторони, а по-друге, в тому числі для нашого внутрішнього, мається на увазі там справи щодо колаборантів можливих, це в тому числі там спілкування зі свідками, збір абсолютно всієї доказової бази, яка тільки може бути. Тому що, знову ж таки, тут основна наша зараз задача – це збір доказової бази, тому що ви знаєте, що по більшості кримінальних проваджень ключова функція Національної поліції України саме збір доказової бази, класифікація і передача її в подальші компетентні органи. Це може бути, наприклад, ДБР, СБУ, в залежності від типу кримінального провадження. Це перша історія. І друга зараз ключова, це до якої ми зараз маємо прям участь розмінуванням, щоб забезпечити, скажімо, і створити безпечне середовище для людей. В першу чергу зараз ми говоримо про, скажімо так, території самих населених пунктів, тобто ми зараз не говоримо про якісь там поля, лісопосадки і так далі. Можу сказати, що по стану на зараз у нас біля 180 тисяч квадратних кілометрів ще потенційно небезпечної, тобто ми не знаємо, чи вона замінована чи ні, але потенційно небезпечної території, яку нам ще потрібно буде розміновувати. Для цього ми збільшували в тому числі штат піротехніків, їх навчали, ми про це раніше з вами говорили. Тому, знову ж таки, наші всі служби, які мають участь до звільнення, в тому числі територій, зараз працюють всі 24/7.
А що там знаходили? Можливо, знаходили там переодягнених окупантів, які десь сховалися?
В результаті прочесування.
Дивіться, щодо там щодо переодягнених, у мене такої інформації немає. Я знову ж таки знаю, що зараз ведеться комплексна робота, в тому числі, і, напевно, вперше одна із основних черг, звичайно, це спілкування з громадянами. Тому що, повірте мені, ті люди, які були під окупацією, вони прекрасно знають, хто допомагав ворогу, хто здавав там ті чи інші позиції. Тому, знову ж таки, зараз йде перевірка цих всіх даних, перевірка документів, в тому числі, які ворог залишив. Тому, знову ж таки, ми зараз над цим працюємо.
Що фіксуєте? Злочини, історії?
Зараз, да, звичайно. У нас вже поставлено за.
Ну, я маю на увазі, які? Це можна порівняти з Київщиною звільненою, там, з Бучею? Тут яка особливість? Злочини які?
Дивіться, тут трошки інша ситуація. Я не можу сказати і не можу порівняти з Київщиною, тому що ми, якщо ви зараз конкретно говорите там за Бучу і так далі, поки що не готові вам цього сказати, але ми повинні розуміти, що поки що пройшло ще надзвичайно мало часу, щоб встановити. Тому що навіть по тій самій Бучі тіла загиблих, які в нас було знайдено понад 1300, я маю на увазі серед мирного населення, було також всі знайдені не зразу. Тому, знову ж таки, ми зараз ведемо цю роботу. Це з однієї сторони. З іншої сторони, у нас вже взагалі в цілому понад 30 тисяч відкрито кримінальних проваджень. Звичайно, найбільша частина кримінальних проваджень відкрита за статтею порушення правил та звичаїв війни. Це одна з основних. Звичайно, є в тому числі відкриті кримінальні провадження щодо колабораціонізму. І знову ж таки, я можу сказати, що ще пройшло не так багато часу, тому робота безпосередньо триває. Ми, звичайно, наша основна задача зібрати абсолютно всю доказову базу, щоб всі кримінальні злочини, які вчинені солдатами Російської Федерації, були розслідувані і передані до міжнародного трибуналу, Міжнародного кримінального суду.
Пане Ростиславе, от пан Шарій Анатолій, між іншим Шарій, що між іншим з Шарієм, не знаю, чому його не екстрадують теж досі в Україну, написав, що ті вчителі, яких затримали на звільнених територіях Харківської області, за те, що вони викладали в українських школах, їх розчинять в кислоті. Так він і написав себе, здається, в Твіттері чи в Інстаграмі.
З'їмо.
Слухайте, я чесно, тут, напевне, скажу не від міністерства, скажу особисто від себе.
Чи ви...
Я би думаю, тут багато хто в цій країні дуже, дуже би надіявся, що це, що він сказав з кислотою, буде в першу чергу, напевне, з ним. Ну, знову ж таки, я би не дуже брав до уваги там слова цієї людини. Я дуже надіюсь, як і, я думаю, багато громадян в нашій країні, що цю людину найшвидшим часом екстрадують до нас, і ми зможе відповісти в тому числі за ті всі, скажімо, пропагандистські злочини, тому що, можливо, скажімо, він там умовно, називаємо так, своїми ручками там не робив, але це те саме, знаєте, що ця інформаційна кампанія по дискредитації України, ця надзвичайно велика кількість бруду і те, що це робила ця людина, я дуже надіюсь, що він понесе ту відповідальність, на яку він заслуговує.
А загалом, яку відповідальність мають отримати ці люди, які з російськими паспортами приїхали в українські школи?
Тут дивіться, насправді перша історія. Якщо ми говоримо про там вчителів, які викладали, отримали паспорта, це, звичайно, буде відкрите кримінальне провадження щодо колабораційної діяльності. І ми про це постійно попереджали і, скажімо, намагались і говорили через різні мережі про те, що не потрібно цього робити, мається на увазі співпрацювати з ворогом і так далі. У нас є кримінальний кодекс, в якому є статті безпосередньо про колабораціонізм, у нас є закон про колабораціонізм, де чітко визначено, хто такий колаборант, яка його відповідальність і так далі. Хотів би ще сказати, додати, що ми все ж таки правова країна, і через суди будь-яка країна зможе, звичайно, доказати свою невинуватість в судовому порядку. Тобто мається на увазі,
Ірина Верещук сказала, що судитимуть їх, так, і навіть сказала, що загрожує від 8 до 12 років цим вчителям чи вчителькам, які приїхали.
дивіться, по вчителям я сказав, там однозначно, да, в нас є в законі.
Ростислав Смірнов, будь з нами.
Цікаво, що цим вчителям обіцяли 200 тисяч рублів заробітної плати, причому при тому, що вони там в себе на Росії отримують не більше 40-50 тисяч.
Це більше 100 тисяч гривень, щоб ви розуміли.
Тобто в 4 рази більше, ніж в Росії.
Аби вчителі приїхали сюди вчити наших дітей за російською програмою. Після цього ми кажемо, що мова – це неважливо, уроки – це неважливо, книжки – це неважливо.
Вітаю.
Література.